Віршики для дітей до Дня вчителя. Є професія у світі серце віддавати дітям, серце вчителя безкрає, як би він його не краяв, тому гідний вчитель шани, так, любові й пошани за роботу непросту і за те, що я росту. Хай же вистачить терпіння передати нам уміння, а за працю вашу, діти, щиро вам дарують квіти. Вчитель, скільки сили треба, щоб навчити нас усіх, і терпіння, і бажання, і надій, і сподівання. Вчитель наш найкращий в світі, допоможе в хвилину важку. І нехай тільки посмішки й квіти він знайде на своєму шляху. Учителем не кожен може бути, не кожне серце вміє говорить. Учитель лише той, хто вміє чути, окрилити, навчити і любить. Тендітну душу ласкою зігріти і добротою ниву засівать. Безмежно, щиро цілий світ любити і дітям усього себе віддать. Жовтень щедрий на барви осінні, день учителя, свято ж яке, освітянській великій родині дітвора шле вітання палке. Сьогодні усі надзвичайно красиві, тож сонечком сяйте нам, будьте щасливі. Ці зустрічі з вами цікаві, охочі, щоб зорями сяяли вчительські очі, а учні у школі трудились на славу, і вище ваш труд цінувала держава. Як мати до діток, як сонце до квіток, горнулась до класу вона. І гарна, і люба, і мила, і тиха, учителька перша моя. Добріша, ніж фея, миліша, ніж мрія, світліша від сонця вона. У світі єдина, у серці одна, учителька перша моя. Хоч проходять літа, хоч минають літа, та для нас, як тоді ви й тепер молода, не забути той час, як прийшли в перший клас, як уперше в той день ми побачили вас. Усміх щирий такий, ніжний дотик руки. Ви наставник для нас, ми ж усі першачки. Ви в нас добрі були і навчали нас так, щоб ми гарно вели першу букву і знак. Ми зізнатися хочем вам у цей час. Люба вчителько наша, ми любимо вас.
А перший учитель, як сонячна ласка, як чисте, живе джерело. До діток приходить з ним радість і ласка, і мудрість та ніжне тепло. Він вперше для них дивосвіт відкриває, за руку веде в майбуття і вперше у дружбі й любові єднає та робить цікавим життя. Палахкотить калина стиглим гроном, і зеленню висвічують листки. Мене стрічає радо рідна школа, і ви назустріч йдете крізь роки. Учителько найперша, друга мамо, ви щирість в душах сіяли, добро, навчали працювати нас старанно і дому отчого не забувать тепло. За рученьки маленьких нас узявши, завели в клас на перший наш урок, допомогли упевнено зробити в житті не перший, та значущий крок. А час летить, його не зупинити, на ваші скроні сипле сивину. І на урок до мене йдуть вже діти, і я у них, як ви в мені, живу. Учитель, наче диригент, його оркестр – маленькі діти. Урок – це чарівний момент, де можна щиро порадіти. Бо діти, ніби мудреці, працюють і відповідають, і радісні хвилини ці, що так частенько випадають. Учитель, твій оркестр звучить і буде жити поки й віку. Яке це щастя просто жить. Тож хай оркестр звучить без ліку. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь, ставте вподобайки та обов'язково діліться нашим відео з вашими друзями.